Cómo estás, guys? По-перше, з Днем Державного прапора України. По-друге, це вже другий кейс, присвячений Дню Державного прапора та Дню Незалежності України. Перший можна глянути в профілі. Дуже рекомендую. Виступаючи на мітингу Трампа, комік Тоні Хінчліф назвав Пуерто-Ріко плавучим островом сміття.
There's a floating island of garbage in the middle of the ocean right now. Yeah. I think it's called Puerto Rico.
І, власне, з цього все почалось. Тож знайомтесь, Bad Bunny, aka Benito, топ один артист протягом останніх трьох років на Spotify. За сумісництвом він ще й пуерториканець, який дуже класно відповів на слова коміка про свою рідну країну. Як? Музичним альбомом. Кожна пісня в альбомі – дань культурі, історії та людям, які живуть на його рідному острові. А для того, щоб зарелізити це любовне послання до Пуерто-Ріко, вирішили запросити всіх відвідати країну через колаборацію Spotify та Google Maps. Тож, що вони зробили? Вони заховали назви пісень на вулицях острова, які найкраще розкривають його ідентичність, підкреслюють історію та розповідають про гордість. А в самому Spotify замість назв пісень написали просто координати без всіляких пояснень. Але, звісно ж, люди здогадались, і координати за координатами розкривали назви пісень. Після релізу сто вісімдесят два мільйони користувачів з шістдесяти однієї країни світу відвідали Пуерто-Ріко на Google картах. Альбом набрав найбільшу кількість пресейвів серед всіх інших робіт Беніто. Кампанія отримала більше тридцяти мільйонів органічних контактів з аудиторією і Earned Media на сорок мільйонів доларів.
Let the Puerto Ricans have their moment because it's so beautiful.
Плюс приріст в триста п'ятдесят відсотків в Google пошуку, а сам альбом став топ один світовим альбомом. Що тут скажеш? Любіть свою батьківщину та свою культуру. Бо це важливо. І хто як не ви. Поцьомав вас на гарний день.